Всіх, дорогі браті і сестри, зі святим недільним днем. Дякую за нашу спільну молитву, за богослужіння. Ми з вами сьогодні під час літургії чули слово з Євангелія, де розповідалося, коли Христос приплив через озеро в Гадаринську таку землю. І там Він зцілив відразу чоловіка, який був одержимий бісами. Той став адекватною, повноцінною людиною. Але біси перед цим благали Христа, щоб той їм дозволив вийти з цього чоловіка, але не кудись піти, а війти в свиней, стадо яких паслося неподалік. І коли це відбулося, ці свині якби здуріли, побігли з кручі і кинулися у воду, і потопилися, загинули. Пастухи, які це все бачили, вони так налякалися, тому що вони ж несли відповідальність за цих свиней, що побігли у місто і поселення і сказали всім людям, що прийшов чоловік, Христос, який вилікував отого хворого, одержимого, якого всі боялись, і погубив усіх наших свиней. І цей весь народ миттю зібрався, вже тоді, мабуть, чати в телеграмі були, які сповіщали. Миттю зібрався цей весь народ і вийшов до Христа і попросив його, щоб він покинув їхні землі. І Христос розвернувся і поплив з тої землі. Але перед цим цей чоловік, який видужав, він попросив Христа піти з ним. Ну, Христос йому сказав, що ти йди додому, живи своє життя і розказуй людям, що зробив з тобою Бог. В цій історії, в першу чергу, треба звернути увагу на те, що зло, диявол, воно не діє без Бога, якщо на це немає волі самої людини. Якщо Бог проти зла, то людина буває не проти зла, а навіть за те, щоб це зло було частиною її життя, невід'ємною. І ми часто обираємо і свідомо, і несвідомо зло, запрошуючи його діяти в нашій історії. Ну коли Христос з'явився, то це зло відчувало, що воно не може бути поруч в цій людині. І воно пішло. Але воно не може бути просто так. Йому треба якийсь організм, йому треба така почва, на якій це зло може себе проявляти. Само по собі, якщо воно там в повітрі літає, воно не є страшним і складним. Але коли воно з'являється в нашій історії, починає діяти, тоді наше життя набуває зовсім іншого вигляду і змісту.
Крім цього, люди, які жили в цій країні, для них нічого не треба було змінювати. Їм нічого було не цікаво з того всього, що Христос з собою приніс в їхній світ. Маленький такий мікросвіт. Господь зруйнував якби кордони. Для них відкрив інший світ, але вони не хотіли залишати своє місце, вони не хотіли міняти свій стиль життя, вигляд життя. Тому Христос їм буквально заважав. І вони поступили з однієї сторони, ну, якось непорядно. Бог прийшов до них, а вони його попросили покинути їхню землю. З іншої сторони, вони зробили дуже чесно і відверто, тому що було багато таких, які слухали Христа, запрошували у свій дім, проводили з ним час, а потім, коли Христові прийшлося страждати, то вони були на стороні тих, хто ці всі страждання організовував. Вони забули те, що Христос був у них. Так буває і в нашій людській історії, коли ми щось робимо для людини, а потім ця людина миттю забуває все це і робить вигляд, наче у нас нічого спільного не було. Нас це, звісно, роздратовує. Ми тоді, як мінімум, не в собі, яка ж несправедлива ситуація. Але в оцій історії християнській ми бачимо, що все справедливо. І Христос на власному прикладі показує, що нам не варто часто чекати якоїсь особливої уваги з боку тих людей, для кого ми щось колись зробили. Це був наш вибір – зробити добру справу, підтримати, допомогти. Но це зовсім не означає і не має для нас значити, що тепер ці люди нам чимось зобов'язані. Тому що ми потрапляємо в пастку, в ілюзію, в залежність від того, що собі в голові вибудовуємо сценарій, що навколо нас є багато тих, кому ми допомогли, тому вони теж якби, мають, зобов'язані, ми на них розраховуємо. Але, як показує життя, крім розчарування, ми нічого не отримуємо в такій ситуації. Крім цього, народ, який попросив Христа покинути їхні землі, він не потребував нічого міняти в своїй історії. Він хотів жити так в тому стані, в якому він був. А прихід Христа означав зміну. Зміну поглядів, принципів, руйнування всяких стереотипів, фобій, ілюзій. Христос приносив з собою свободу. Але ця свобода була людям не потрібна. Вони перебували в рабстві інтелектуальному, емоційному, духовному. Вони перебували в темряві. Для них світло – це була загроза і проблема. Ну, коли от проведеш якийсь час у підвалі, а потім виходиш на сонце, і воно ріже в очі, поки око звикне.
Так от це саме було і тут. Христос для них був викликом, проблемою. Їм було простіше попросити, щоб Він пішов від них. Залишив їх так, як вони живуть. І що ми бачимо, як веде себе Христос? Він не направляє на цю країну шторм, торнадо, ніякі блискавки їх не спалюють, бо Господь же ж прийшов зробити добру справу, а його тут просять цю справу не робити. Він дає людям можливість зробити так, як для них важливо. Він цінує людську свободу, людський вибір. І часто ми у своєму житті думаємо, що Господь не залишає нам вибір. Залишає дуже багато. Якби ми з вами не мали би можливості робити вибір, в нашому житті взагалі б не було ніякого зла. Особисто в нашому. В тому, коли ми щось проявляємо в думках, у словах, у вчинках. А так ми знаємо, на що ми здатні. Є речі, про які ми не хочемо, щоб хтось довідався, хтось знав, бо у кожного із нас є ще інша якби сторона, яка нам і самим інколи не подобається, але вона має місце. І ми хочемо, щоб цього було інколи поменше, інколи побільше, але воно нам точно не по дорозі. Крім цього, ця історія, вона підкреслює те, що Господь прийшов у цей світ до всіх людей. І його дія, вона безмежна. І тому, коли ми, наприклад, хтось із нас сьогодні був у церкві, прийдемо додому, а там наші родичі, які в церкві не були, не вдалося, то ми не маємо себе поводити так, наче ми обрані, і ми от сходили в церкву, а ті, хто не сходили, то вони щось мають вислухати від нас. Бо ми ж от маємо право на це. Ми прийшли для того, щоб, знаєте, взяти якийсь вогник, і цей вогник принести додому і зігріти своїх близьких, освятити, освітити життя тих, хто з нами поруч. Ми прийшли для того, щоб, знаєте, якби бути тими людьми, які візьмуть на себе все те, що Господь пропонує всім, як кур'єри. Прийшли, отримали, комусь натхнення треба, комусь треба якась мотивація, комусь навпаки треба зараз якась пауза в житті, комусь треба якесь переосмислення, бо людина прийшла до краю і треба життя переглянути. А комусь треба взагалі більше любові, більше терпіння. У кожного своя турбота, своя проблема, своя ситуація, але Бог все це знає. Для цього Він нас і збирає, для того, щоб кожному дати те, що йому потрібно. І коли ми з вами йдемо з церкви, то ми маємо це все нести в собі і розуміти, що вже воно нам доступне, вже воно нам дано. Господь нам каже так, що Царство Боже вже є всередині вас.
Тобто всі необхідні інструменти, засоби, ресурси для того, щоб наше життя було життям, вони вже нам доступні, вони вже у нас є. Буває так у кожної з нас, коли там шукаєш якусь річ вдома, не можеш знайти, пішов, купив нову, проходить якийсь час, там шкаф пересунули, а ця річ лежить, і вже в тебе дві такі речі. І таких ситуацій дуже багато, коли ми бачимо, що не було, не було, а воно було. Колись в мене так часто траплялося, що там є якийсь запит, є якесь питання, нема відповіді на нього. Потім проходить якийсь час, там книжку якусь відкриваєш, яка вже там багато років стоїть на полиці, відкриваєш цю книжку, а там ця відповідь. Тобто на момент твого запиту ця відповідь була поруч, але ти не відкрив. Ти не відкрив. Тому і сказати, що я не знав, ти не можеш, бо відповідь була поруч, але ти її не бачив, ти її не розгледів. Ми з вами сьогодні живемо в такий період, коли інколи здається, що життя дуже складне і непросте. Інколи здається, що наше життя – це просто якийсь крах, якийсь кінець, і у нас просто немає ні сили, ні бажання, ні ресурсу рухатися далі. По-різному можемо бачити свою історію. Але те, що наша історія продовжується, те, що наше життя триває, це беззаперечний факт. Господь все одно дає нам шанс у вигляді нашого життя, щоб ми проявляли себе, пробували те, чого ми ще не спробували. Не в негативному плані, так? Ще постаратися нагрішити, а в позитивному плані спробувати жити так, як ми ще ніколи не жили. Любити, говорити, відчувати, переживати, насолоджуватися так, як ми цього ще ніколи не робили. Тому що навіть для нас є речі, які сприймаються складно. Як це любити, як це радіти, як це посміхатися, навколо скільки горя, скільки проблем, скільки труднощів. Так, можливо, ми і не можемо ці труднощі вирішити, тому що ми обираємо не ті інструменти. Інструменти, які не дають нам сили, які не дають нам ресурсу. Ми не можемо рухатися далі, бо в нас немає натхнення. Якщо наше життя безрадісне, якщо воно постійно тільки в скорботах, ми постійно у вирі вирішення проблем, нам немає коли сказати: Боже, дякую тобі за це життя, дякую тобі за ці прекрасні умови. Нам немає коли це зробити, бо в нас немає часу, по-перше, по-друге, в нас немає бажання. Тому що ми не бачимо своє життя настільки прекрасним, яким воно насправді є. І хочеться, щоб ми ще встигли це життя розгледіти, відчути і зрозуміти, що це наше життя, не чиєсь, що ми живемо не чужу історію, що це у нас не репетиції, що це наше реальне життя, яке ми вже з вами проживаємо і формуємо себе як особистість.
Крім цього, хочу, дорогі друзі, сказати про те, що ми готуємося скоро до відзначення свята Різдва Христового. На превеликий жаль, для нас, українців, за останні декілька років це свято, воно чомусь стало причиною для суперечок, для розділення в сім'ях, в родинах, у громадах навіть. Але це свято, з якого почалася зміна нашого життя. Одне із свят, з якого почалася зміна нашого життя. І це свято не скільки дата, як подія, яку неможливо вмістити в якусь конкретну дату, яку неможливо вмістити в якусь там конкретну службу. Різдво Христове – це подія, яка змінила світ. Тому що народився той, кого чекали дуже багато поколінь. Народився той, хто став одним із нас, залишаючись при цьому Богом. Щоб ми з вами стали таким, як Він. Щоб наша природа максимально обожилася в цьому світі. Так от, ми з вами, готуючись до Різдва Христового, замість суперечок, замість якихось обговорень маємо для себе зафіксувати, що це в першу чергу подія. Подія, яка не залежить від нас, тому що Господь народився незалежно від нас. Це не ми його з вами народили, не ми це все організували. Господь народився незалежно від нас, тому що якщо враховувати нашу природу, наші бажання і наші дії, то нам часто буває просто не до Бога. Наша совість наскільки закрита, що нам, не те, що там не цікаво, нам складно, якщо поруч Господь. Тому що це нас напрягає, змушує замислюватися, мінятися, а інколи це нам не підходить. І готуючись до Різдва Христового, треба сказати, що перед цією подією є період, він називається Різдвяний піст. Це період, коли ми з вами намагаємося присвятити увагу цій події, подумати про те, що Христос народжується персонально для мене в моєму житті, щоб моє життя стало іншим. Христос приходить, а світ його не приймає, і ми будемо про це говорити знову і знову, як і кожний рік, тому що Христос народжується не в пологовому, не в перинатальному, Він народжується в печері, в полі, де немає ні теплої води, ні елементарного тепла, світла. Відразу на старті його приходу в світ людство його не приймало. Відразу його прихід, він був під загрозою. Людство Христа не приймало. І от Різдвяний піст – це час подумати про те, наскільки ми схожі на тих людей, які жили тоді. Тому що насправді наші психологічні портрети особливо не змінилися.
І чи готові ми цього року, чи готові ми саме от зараз зустрітися із Христом, який знову і знову народжується для нас? Щоб знову і знову нам нагадати про те, що наше життя – це не існування, це не постійна гонка, яка не закінчується, це не виживання, а це життя, яке починається тут і продовжується у вічності, в єдинстві з Богом. Ми, буває, про це замислюємося, але відразу нас оце все тягне за ноги вниз, ці всі проблеми, труднощі. Опять ми починаємо займатися виживанням, а воно нас тільки затягує. Життя не стає легшим в цьому плані, воно стає складнішим. Але фокус нашої уваги має трошки зміщатися на інше, на ті речі, які у нас вже є, і те, на що ми сьогодні здатні. Так от, Різдвяний піст – це час, щоб спробувати проявити себе так, як ми ще цього не робили. Для цього церква організовує і особливі молитви, і пропонує утриматися від зайвого, від того, що заважає. Більше уваги присвятити душі, більше уваги присвятити рідним, близьким, більше часу провести з Богом, там, в молитві, в читанні Слова Божого. Тому що все це наповнює, як нам говорить Біблія, що не одним хлібом буде сита людина, а в першу чергу словом, яке сходить з уст Божих. Буває так в нашому житті, коли в нас є хліб, а ми його не можемо їсти, бо він нам просто не йде. Буває так, що в нас є ліжко і подушка, і ковдра, а ми не можемо спати, бо сну немає. Буває таке, що рідні, близькі, всі поруч, всі живі, а додому вертатися не хочеться, бо миру в тій хаті немає. Тобто не все завжди так однозначно і на перший погляд складно, як ми це собі бачимо. Буває так, що в нас все нормально в цілому, але є незрозумілі проблеми, які нам просто не дають жити. Просто жити. Якщо говорити про конкретно Різдвяний піст, то за новоюліанським календарем він розпочинається з 15 листопада. І 25 грудня відзначається Різдво Христове. Якщо говорити про Різдвяний піст, який відзначається за юліанським календарем, як раніше, звичайно, було для нас, то він розпочинається з 28 листопада, ну там на 14 днів пізніше, і закінчується 6 січня. Але дуже важливо розуміти, що цей період він пропонується церквою для того, щоб людина не там замучила себе, не створила собі якісь проблеми, чи наробила якогось нещастя, а для того, щоб людина стала кращою. Це період нашого вдосконалення, період нашої такої підготовки, переосмислення. І ще раз повторюся, що Різдво Христове – це не дата, про яку треба сперечатись, там, сваритись, ділитись між собою. Це подія, яка не вміщається ні в дату, ні в якийсь календар, ні в якісь наші там ситуації життєві, тому що ця подія, вона над тим усім, що є у людей. Христос прийшов у наше життя, і Його приходом все тільки освятилося, все тільки наповнилося і доповнилося. Тому нам дуже важливо бути з Христом, в своєму серці готуватись до цієї події, знаходити час, можливість подумати про те, що є важливим для нас. А сьогодні особливо наше життя вимагає дуже великого ресурсу. Наші рідні, близькі, особливо хто наші зараз захисники, багато людських ситуацій, історій, хтось в полоні, хтось зник безвісти, не можуть знайти, хтось тільки пішов, когось вже немає з нами. Ці всі моменти, вони дуже болюче сприймаються нами. Але ми з вами маємо продовжувати цю естафету життя. Ми маємо продовжувати боротися, боротися за життя, за те, щоб любити, за те, щоб радіти, за те, щоб посміхатися і в цьому сенсі допомагати це робити іншим. Господь нам каже так, що світло ваше нехай сяє перед людьми, щоб люди, бачачи наше життя, наші вчинки, Бога прославляли. Тобто ми маємо своїм життям світити, освітлювати шлях іншим, і собі, і іншим. Десь з кимось поговорити, з кимось просто помовчати, до когось привітатися, до когось посміхнутися, з кимось сльозу пустити. Це наше життя, і в ньому всьому це все є людське, це все нормально. І ми від цього не можемо десь заховатися, відмежуватися, бо ми живемо в цьому світі. Це наша історія. Тому, дорогі друзі, хочу побажати кожному із нас сили, витримки, мужності, щоб Господь нас підтримував, ну і щоб ми, в свою чергу, приймали цю підтримку Божу, щоб ми хотіли, щоб Господь приходив у наше життя. Що якщо Він уже прийшов до нас, якщо Він уже тут, то ми ставили перед Ним свої запитання, звертались до Нього і просили Його, да, звільнити нас не тільки там від якихось побутових проблем чи питань, а помогти нам змінитися самим. Так і казали, що Господи, навчи мене любити, навчи мене знаходити ресурс, рухатись далі, показуй мені шлях, щоб я не плутався, не блудив там по всяких хащах. Підказуй мені, коли я не розумію, що робити. Будь на моєму боці, коли я стараюся щось цінне, важливе зробити.
І щоб ми фокусувались дійсно на цінності. Тому що начудити, натворити, наламати дров ми можемо без проблем. Але ми покликані Богом до іншого, до вищого. І для цього нам дається кожного разу новий день. Спробувати щось унікальне, щось прекрасне, те, чого ще не було. Хай Господь всіх береже. Дякую за молитву, за спільне богослужіння. Підходьте, будь ласка.